Чи знаєш ти, що просто знищуєш свої свічки через ці помилки? Але зараз я розкажу тобі, як їх уникнути. Дуже часто ми запалюємо свічку всього лиш на двадцять-тридцять хвилин, але цього часу недостатньо для того, щоб віск розтопився до стінок тари. Тому і утворюється так званий тунель, і наступного разу свічка буде горіти нерівномірно. А для того, щоб розтопилася поверхня, запалюю її на годинку або півтори. Звісно, може бути інша проблема – це коли свічка горить понад три-чотири години. Полум'я стає занадто великим, з'являється небажана кіптява і віск просто швидше вигорає. Тому оптимально палити свічку одну-дві години. Або чи знаєш ти, що потрібно підрізати гніт? Так-так, саме довжина гноту також впливає на якість горіння свічки, і після кожної години горіння потрібно його підрізати до п'яти-шести міліметрів. Тепер твої свічки горітимуть довше і будуть приносити максимум затишку.